Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. Скоро світле свято Пасхи, тому для вас приготую сирну пасочку. Для всіх, хто боїться слова опара, це буде бездріжджова, дуже шикарна пасочка. У мене є вже на каналі рецепт подібної, але я поділюсь новим рецептом. Не забувайте, будь ласка, підписуватись, ставити лайки, писати коментарі. Якщо вас цікавить ще дріжджова паска, у мене також є дуже багато рецептів. Тож, почнемо. Що нам знадобиться? Саме кисломолочний сир. Грамовка буде, як зазвичай, під описом, і буду ще паралельно розказувати. Вершкове масло, яйця, апельсин, цукати беріть будь-які, які вам подобаються, розпушувач, цукор і борошно. Борошно вищого гатунку, пшеничне. Тож приступаємо. Перше, що будемо робити, збивати яйця з цукром. Я буду робити це в змішувачі, в тістомісі. Це взагалі можна робити і руками. Друзі, яйця я вбила. Додамо пів чайної ложки солі. Це обов'язково для балансу смаку. Соль, сіль. Обов'язково. І ставлю збиватись. А тепер поступово буду додавати цукор у яйця. І продовжуємо збивати. Поки яйця наші збиваються з цукром, розтоплю тут 100 грамів вершкового масла. Я розтоплюю в мікрохвильовці, можете розтопити на водяній бані. Друзі, яйця з цукром збили до ось такого стану. Бачите, щоб цукор повністю розчинився. Потім вершкове масло, я вже його в мікрохвильовці розтопила. Воно не має бути гарячим, повинно трохи остигнути. І ось так от ложкою перемішуємо наш сир з вершковим маслом. Тепер в масу ось цю яйця з цукром додамо нашу сирну масу з вершковим маслом. Додам рідкий ванілін, можете додати будь-які, пару крапель. І тепер насадкою крюк також перемішаємо десь пару хвилин. Об'єднаємо наші маси сирну і яєчну суміш з цукром. Друзі, духовку вже поставила розігрівати 170 градусів вверх. Друзі, об'єднали ми дві наші маси. І тепер додам сюди, просіюючи, 270 грамів звичайного пшеничного борошна. Нагадаю, вищого гатунку. Так, борошно ми просіяли і тепер просто ось так будемо вмішувати борошно. Нічим вже збивати не потрібно. Просто вмішаємо сюди борошно.
Цедру апельсину я додала. Тепер додамо, в мене тут, бачите, можна додати родзинки. Це в мене клюква 70 грамів і 100 грамів ось таких цукатів. І просто також перемішаємо лопаткою. Друзі, отак ввела я сюди цукати. І дуже люблю випікати ось в таких формочках. Хоча є в мене різні і силіконові, і металеві, але оце просто must have. Ось такі три формочки, я думаю, тут поміститься наше тісто. Друзі, ось так загрузила я три формочки. Тепер беремо тепленьку воду, ложку, змочуємо її. І ось зараз так будемо гарненько формувати. Ось так ми верхушечку сформували, бачите, ложкою змоченою у воді. І все буду ставити в духовку 170 градусів, нагадаю, верх-низ, десь хвилин 40-50, у кожного духовка різна, тому треба дивитись буде і перевіряти. Ось я витащила вже з духовки наші пасочки, пройшло загалом 50 хвилин. Перевіряти потрібно в духовці ось такою лічинкою. Вона суха, все, наші пасочки готові. Далі покажу, як буду прикрашати, чим буду прикрашати, а потім поки залишаємо їх, ну, щоб вони остигли. І ще забула момент додавання, коли я додала розпушувач до тіста. Коли я просіяла муку, додала туди ще 15 грамів розпушувача. Не забуваємо. Друзі, пасочки наші вже охололи. Тепер будемо робити глазур на паски. Беремо білок одного яйця. Обов'язково ємність, де будете взбивати, має бути сухою, чистою і жовток не має туди потрапити. І спочатку зіб'ємо наш білок. Покажу, до якого стану потрібно збивати. Так, білок ми збили, бачите, ось до такого стану, не прям до піків. І будемо додавати поступово глазур і збивати далі. Друзі, а поки глазур збивається, ну, обов'язково я знімаю ось цю форму, я не залишаю пасочки у формі, мені так більше до вподоби. Бачите, які гарні, все пропечено, дуже м'які у нас вийшли пасочки. Друзі, глазур'ю я покрила вже пасочки, а тепер просто посиплю посипкою, ну це вже ваша фантазія, прикрашайте так, ну, як вам подобається. Друзі, ось три такі чудові пасочки в нас вийшли. Повірте, це дуже смачно, дуже просто, без опари, без заморочок, так що готуйте. Ще залишу в посиланні рецепт на іншу мою пасочку творожну, також без дріжджів. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!